Одного разу, спостерігаючи за Ісусом, який приділяв молитві багато уваги у своєму житті, апостоли попросили Христа навчити їх молитися. Для того, щоб допомогти їм, Ісус проказав молитву «Отче наш», текст якої записаний в Євангелії від Матвія та Луки. Про те, як використовувати цю молитву у своєму повсякденному житті, ми запитаємо духовного наставника сьогодні. Духовний сніданок наразі. Сьогодні в нашій студії священнослужитель Валентин Стасюк. Доброго ранку, Валентине.
Доброго ранку.
Поговоримо сьогодні про молитву «Отче наш». Взагалі, от як би ви сказали, що особливого в цій молитві? Чому вона така популярна? Її знають, ну, мені здається, всі іншого нічого не знають, а «Отче наш» знають.
Можливо, це особливий такий, макет, матриця, звернення особливо, чи постановка відношень, чи стосунків людини і Бога. Ісус, сам Бог, каже, от дивіться, як з Богом можна спілкуватися. От дивіться, от так, так і так, і так.
Її навіть називають молитва Господня.
Так, воно і є молитва, молитва Господня. Молитва Господня не в тому, що ще і Господь сам навчив, і молитва до Господа, того, що це звернення. Це людини звернення до Господа.
Угу. Я пропоную сьогодні трішечки от просто розглянути саму ось цю молитву більш детальніше. Чому Ісус сказав саме ось так молитися? Тому що Він ж так і сказав, так? Моліться так. Ось. Чому саме ось такі пункти, конкретні пункти цієї молитви? Будь ласка, якщо можете, прочитайте і поясніть нам, будь ласка, от кожен пункт.
Ось він каже, ви ж моліться ось так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила, слава навіки. Амінь. Це записав Матвій і переклад Огієнка, бо тому що в інших перекладах української мови трохи по-інакшому ще інші слова там подані.
Угу. Угу. Ну, суть ж залишається та ж сама, так?
Так, суть та сама лишається, але ж мене ще дивує одне запитання, яке я задаю собі і задавав тим, хто дуже часто використовує саме цей текст в молитві. Не якісь інші слова, а саме цей текст.
Тобто, щоб не змінювати його, так? Угу.
Так, саме оце, від початку, від «Отче наш» до «Амінь».
Угу.
Чи коли інших, де-інде Ісус, чи учні, чи послідовники, чи християни пізнього періоду, деколи молилися, чи подає нам Біблія, чи інші джерела, що сам Ісус молився такою молитвою. Ніде ми не читаємо. Ніде.
Тобто він сказав, ви так моліться, але сам не молився, і далі ніхто теж не сказав.
А сам не молився. І далі ні діакони не молились, ні апостоли не молились, ніхто не молився цю молитву. А що, вони проігнорували цю молитву? Виявляється, що це молитва не просто як те, що ти маєш сказати, як заговори якісь, як якісь заклинання до Бога.
Угу.
Відказав, як оракули якісь, чи жерці якісь відказали щось, якусь щиталочку <laughs> і все, до Бога.
Угу.
Сказав, і вже Бог почув, і все.
Угу.
Це не являється такою молитвою, яку нам треба слово в слово повторити. Ця молитва містить собі як каркас, як остов, як конспект, да, згідно якого ми можемо будувати свою молитву, свою розмову з Богом, бесіду.
Конспект в якійсь мірі, так? Фундамент для молитви. Угу.
Адже це не просто висказання слова, це коли ми маємо щось в основу, ставимо в основу, а потім на цю основу вже будуємо наші стосунки.
Так.
Ну, наприклад, як при зустрічі. Спочатку треба привітатися.
Угу.
Ну, привітання – це благословення. Спочатку, ну, доброго дня чи доброго здоров'я, а потім вже або не тобі добрий день, не тобі дякую, і прийшов зразу якісь проблеми. Це виявляється непошана або зневага до того, з ким ти говориш. Тому то, коли Ісус навчає, каже, моліться так, Отче наш. Звернення до батька – це говорить про те, що ми маємо себе відчувати дітьми, а не сиротами. Ми маємо себе відчувати дітьми. І крім того, що коли ми відчуваємо дітьми, то ще ми відчуваємо околишніх наших сусідів чи інших, чи навіть якщо ми говоримо про ворогів або недругів, вони також наші брати. Вони також наші, також рідні нам.
Вони також Божі діти. Бог їх теж любить.
Це саме слово навіть «Отче наш», воно зовсім змінює світогляд і відношення до інших людей, навіть якщо тобі вони не знайомі і далекі зовсім.
Угу. Цікаво.
І коли оце говориться, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство, нехай воля Твоя, це говориться про шану, про благословення Бога.
Угу.
Ми, здається, що Бог має нас благословляти, а тут виявляється, що Бог має потребу, щоб ми його благословляли. І ми його благословляли.
Угу.
Ну і дехто зупиняється на тому, що нехай святиться ім'я. А яке ж то ім'я? В Біблії слово ім'я – це не бірка і не ярлик.
Угу.
Не те, що назва або якесь гасло, яке на причіплення Бог причепив собі, ось отаке моє ім'я, отак, будь ласка, так до мене звертайтеся.
Угу.
В Біблії цей титул ім'я, воно утримує характеристику особистості, весь характер, повністю комплекс.
Угу.
Ось. І тому нехай святиться. Яке? Савоф, Яхве, і Спасач, Шашада, чи як?
Єгова. Угу.
Яке ім'я? Сам характер. І коли звертається, благословляє людина це ім'я, тоді вона вже може звертатися, каже, а тепер, каже, дивися, що я очікую, Господи, від тебе. Я благословляю тебе, я радий, що то.
Угу.
А тепер, каже, я хочу, щоб таке, як на небесах, така атмосфера, я хочу таке на землі.
Таке було і на землі. До речі, я хочу трішки ще про імена. Хочу сказати, що в одній з наших минулих програм ми якраз торкалися цієї теми про імена, і я хочу порадити нашим глядачам, ви можете зайти до нас в YouTube канал «Ранку надії», знайти цю тему про імена Бога для того, щоб розібратися, яке ж ім'я у Бога. Це можете зробити в інтернеті. А ми продовжуємо нашу розмову. Отож, ми хочемо, як ви сказали, просимо у Бога, щоб як є добре на небі, щоб так само було і на землі, так?
Так. І на землі, так.
Угу. І що далі?
І тому, коли Коли ми далі молимось, то говоримо, розвиваємо цю думку от на цьому підґрунті, на цій підставі, в цій канві звернення, щоб ми зосереджувалися не того, що почали зразу блукати, що нам треба.
Угу.
А саме Господь навчає зразу тобі, ти просив те, що тобі що необхідне, саме необхідне, хліб щоденний. Туди входить не тільки із злаків, а це те, що необхідне для нашого життя. Та сама і питна вода, те саме і що було і...
Угу. Навіть фінанси, мені здається, так?
Звичайно.
Для того, щоб я міг нормально жити в цьому світі.
Звичайно, так. Щоб я міг прожити і прогодувати і свою сім'ю.
Так.
Так, і тому каже, проси на сьогодні. На завтра не треба, тому що ти не знаєш, чи завтра взагалі ти зможеш дихати, чи серце може твоє буде битися.
Угу. Угу.
Тому проси це на сьогодні. Твій день сьогодні, тепер.
Так.
Ось. І тому розвивай свої стосунки тепер, зараз.
Угу. Тобто коли, ну, тут так сказано, так, що пошли нам хліб наш щоденний, так, то можна взагалі говорити не конкретно з цими словами, а говорити взагалі про всі потреби, які потрібно для мого сьогоднішнього життя.
Так.
Тобто я можу говорити, що Боже, так, і здоров'я, і роботу, і все інше, те, що необхідно.
Для підтримки, так. І здоров'я, так, і духовне, так. Так. Тому що хліб щоденний, тому що не всякий хліб щоденний те, що я їм. Хліб щоденний – це те, що я навіть віддаю. Каже, це мій хліб. Це коли я ділюся навіть своїми талантами, своїми можливостями, своїми даруваннями.
Угу.
Це каже, оце його хліб.
Угу.
Він ще відчуває себе і сам насичується, коли цим займається, і других залагоджує, і другим радість приносить.
Угу. Угу. Угу.
Тому і далі, а тепер каже, коли ви вже попіклувалися про себе, про свій хліб щоденний, про своє сьогодення, тепер попіклуйтеся про свій духовний тепер стан, внутрішній стан. А внутрішній стан – це коли людина...
Які слова на це вказують?
Це і прости нам провини наші.
Ага, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Да, прощення, да. Тобто це коли людина відчуває себе винуватою, вона не може мати оцих відкритих, таких близьких стосунків з Богом. Вона каже, прости. Прости чому? Тому що коли я з Богом, здається, ну Боже, я перед тобою, здається, ну завинив, ну згрішив, тут я знаю, що ти простиш.
Так.
Але є ще стосунки з ближнім.
Угу.
Оці стосунки з ближнім, вони стають багато перешкодою, часто перешкодою в відношеннях з Богом.
Угу.
Наприклад, в сім'ї, коли між дружиною і чоловіком немає таких правильних стосунків, то апостол Петро пише, каже, якщо у вас немає стосунків, то ти молитися не зможеш. Тебе не буде тієї молитви, тої «Отче наш», от на цьому ось цієї канви не буде.
Так.
Тебе просто буде егоїстичне молитися, що мені дай, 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 або добре, що мені так і так і так, або мені те, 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 те.
А тут треба простити своєму ближньому для того, щоб Бог простив мене.
Так. Так, так. Тобто налагодити стосунки, таке, Господи, я з тобою все нормально, нормально, а з ближнім, а то якось буде.
Цікаво. Якось розберемося.
Так, так, як розберемося з ближнім.
<laughs>
І тому Бог каже, спочатку тепер налагоджуйте стосунки з Богом і з ближнім. Каже, я хочу отримати від тебе прощення, так як мій ближній хоче отримати від мене.
Угу.
А не і прости, як і я прощаю. Так воно є. Ось. І тому далі, коли ми читаємо далі, що оце саме більше мене постійно і люди питають, і мене саме більше оце мучило це запитання, і не веди у спокусу, але визволи від лукавого. Як це так?
Бог вводить в спокусу?
Молитися Богу, просити, Господи, ну не веди вже мене в спокусу. Ну вже, ну.
Ну так постійно вводиш, а тепер ну хоч зараз вже не введи.
Да, а тепер хоч зараз не вводь, да.
<laughs>
<laughs> І визволи від лукавого. Ну, від лукавого визволити, це зрозуміло. Але чого не веди? І коли я почав, я не сильно там в грецькій читаю, але почав, як воно виражається в грецькій мові, то я собі прочитав, що не веди, тобто там слово таке є сполучник «ме», який говорить, я хочу виразитися російському, предотврати.
Угу.
Запобігти цьому, упередити спокусі, упередь мене, Господи, від спокуси.
Попередити. Угу.
Тобто ти мене настав, збережи, там, ти мене настав, ти мене постав якийсь сигнал, дай мені маячок якийсь, смс-ку дай мені, чи ще що, щоб я зрозумів, що це спокуса.
Збережи від спокусу.
І визволи від лукавого, тобто дай мені, якщо ти даєш мені це вже попередження, дай, щоб я шукав в тебе відповіді, не від лукавого, не ходив вже, я вже не можу не використати цю можливість, чи витримати цю спокусу.
Угу, угу.
Дай мені можливість. І це слово визволи від лукавого, це прохання захисту і благословення. Тобто спочатку попередь мене і дай мені захист.
Угу.
І коли я для себе це знайшов, я відповідав, то мені настільки легко стало, казати, як то деякі запитання взагалі щезли. Як то Бог вводить спокусу?
Так, так.
Апостол Яков каже, що Бог сам не спокушується і не вводить.
Не вводить. Угу.
Ну, звичайно, і благословення, прославлення. Коли я спочатку тішуся, радію Господнім ім'ям, Господньою святістю, прошу в нього тої атмосфери, яка на небесах, і в кінці кінців я вже прославляю, благословляю, як то кажуть. Ну, а тепер, закінчуючи мою молитву, я все-таки тішусь і дякую, що ти мене вислухав.
Угу. Тобто, практично це такий приклад молитви, на основі якого ми можемо будувати всі наші молитви. Ось. Чи є проблемою, якщо я щось десь пропущу?
Не проблема, тому що з нами, разом з нами завжди ще молиться ще одна особа. Ми завжди молимося те, що нас болить, те, що нам ближче, те, що ми бачимо, те, що ми розуміємо.
Угу.
А ще молиться одна особа, ще Святий Дух. Апостол Павло до Римлян каже, що ми не завжди знаємо, як молитись, але Святий Дух за наше добавляє своїм ходатайством, цими невимовними своїми проханнями.
Угу. Угу.
То Він удосконалює нашу молитву. Ми молимося щось так суб'єктивно, а Він робить об'єктивно, освячує нашу молитву і преподносить перед лице Боже.
Ну, а це буде проблемою, якщо я, ну от, є люди, які от до нас часто телефонують, от в кол-центрі кажуть, от я не вмію молитися. Можна я буду говорити, от молитву «Отче наш» на пам'ять я вивчив, і просто її буду там декілька разів повторювати. Чи буде це діяти? Чи почує Бог таку молитву?
Звичайно, коли людина в немочі своїй, в простоті, буде, спрацює.
Але ж я вірю в те, що Дух Святий навчить і щось більше, кращим стосункам. Я таким людям кажу, що якщо навіть і ти молишся, просто не знаєш, про що говорити, то так само враховуй себе, що ти немовля. Не всі немовлята зразу говорять мамі чи татові такі речі, такі промови, щоб переконати.
Вони просто переконують, лежать і плачуть, і батьки розуміють, що треба.
Так, і все, і нічого. Так. І тому, коли ти як маленька дитинка просто скажеш йому просто два-три слова від себе, але на базі, на фоні того, що отак, дивись, як дитина налагоджує свої стосунки з батьком, приваблює увагу. Отче мій, тато мій.
Угу.
І все, Бог звертає увагу, і вже тепер, ну що, і починає отакі якісь невимовні, можливо, починається говорити так.
А Бог розуміє.
Звичайно, він читає серце.
Угу.
І тому Дух Святий потім научить, як краще молитися, як краще виражати. Тому що дехто підслуховує молитву, і та підслухана молитва іншої людини міняє серце тієї, хто слухав.
Угу. Зрозуміло. Ну, найголовніше, я так зрозумів, щоб молитва була щирою в першу чергу.
Від серця.
І тоді дійсно Бог, якою б вона не була, якими б словами була не сказана, Бог обов'язково почує і дасть відповідь на цю молитву. Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую. Дякую вам.
Я нагадую, друзі, ми говорили сьогодні про молитву «Отче наш», як нею молитися правильно, як її використовувати. З нами був священнослужитель Валентин Стасюк. Якщо у вас, друзі, залишились запитання з цієї теми, або ж інші теми вас турбують, духовні теми, або ж ви хочете, щоб за вас помолилися, телефонуйте за номером 0800 30 20 20. Ми готові записати ваші молитовні потреби і обов'язково молитися за кожного із вас. У нас зараз невеличка пауза, але ми скоро повернемося. Далі буде теж цікаво.